Доброго дня, шановні колеги. І от сьогодні хочу я підняти таке питання, яке торкається носіння мантій суддями. Ну, але це питання, воно трошки ширше. Воно не тільки торкається питання того, що суддя має бути в мантії під час проведення судових засідань. Але також це питання пов'язане з іншою формою, а саме формою прокурора, яка була передбачена в попередньому законі про прокуратуру, як обов'язково її мали носити також і прокурори на судові засідання. Щодо форми прокурора, то в мене є з цього приводу своя думка, яка полягає в тому, що в принципі, прокурор не має бути в військовій формі. Мене взагалі дивувало і на сьогоднішній день дивує, що вони там збираються в себе на якихось зборах, святах і одягають форму. Причому форму полковників, генералів. Таке враження, що там одні військові, і вони десь приймали участь в якихось бойових діях по захисту кордонів нашої країни. Але тут питання про те, що наскільки прокурори відносяться до вимог законодавства. Якщо законом було передбачено носіння форми, то саме прокурор мав, перш за все, виконувати обов'язок, який на нього покладає законодавство України. Якщо він не виконує навіть законів, то як він може наглядати за законністю взагалі в державі? Ну це ж нонсенс. І інша річ, а якщо навіть прокурор не виконує власних наказів, які видає, скажімо, той самий генеральний прокурор, то що від нього можна взагалі очікувати по відношенню до законів України, якщо навіть він не виконує безпосередніх вказівок у формі наказів безпосереднього керівництва? Тому питання про форму не торкається питання того, чи форма ця має бути воєнізована, військова. А питання торкається того, наскільки по зовнішньому вигляду прокурора можна зробити висновок, чи він слідує вимогам закону. Щодо форми як такої, то форма прокурорів передбачена і в інших державах. Інша річ, що вони там не одягають генеральські погони і погони полковників, заслужених військових, так би мовити, і не приходять в зали судових засідань у військових формах. Вони приходять туди в мантіях. Тобто за кордоном мантію має носити як суддя, так і прокурор, і також адвокат. Ну, а На ненці, в Україні оці радянські традиції, коли державу представляв військовий, бо сама по собі держава була військова, да? Диктаторська, ну, вони і потім були перейняті керівництвом вже нової вільної України. І на цьому будувалася от, значить, така робота прокуратури в судах. Хоча ще 25 років тому назад треба було відмовитись від цієї форми, від оцих, так би мовити, щабелів по службі, от, і перейти до нормального ставлення або нормального зовнішнього вигляду, як це кругом у світі. Прокурор у мантії, суддя у мантії, слідчий, вибачаюся, адвокат теж у мантії. Але от то, що торкається судей, то чи мають вони носити мантію, це взагалі не має бути поставлено під сумнів. Тому що мантію носять судді всіх держав. Без виключення нема жодного судді в світі, якому було би дозволено справляти правосуддя без мантії. Але у нас в Україні такі випадки трапляються, ну, з моєї практики, ну, в праві щодня. Ну, от ви, останній приклад — це, значить, фотокарточки судового засідання, які виклали в інтернеті, і <clears throat> з захватом, значить, колега говорив, що суддя взагалі закони знає і дуже справедливо вирішив справу. При цьому всьому, значить, він в судове засідання з'явився без мантії, а в дуже в дорогому костюмі від Гуччі. Шановні колеги, знаєте, от коли приходиш в такі суди і бачиш от таких суддів, як оце Андрій Володимирович Трубніков, який неодноразово приходить в судові засідання без мантії, навіть приходить оголошувати вирок без мантії. Значить, на такому засіданні мені якось довелось бути присутнім. Він і так проводить судові засідання і в інших місцях без мантії. То, звичайно, думаєш: та боже, боже, куди ти попав? Чи ти попав в суд, чи до когось на кухню, от до цього Андрія Володимировича Трубнікова, там може кави з коньячком випити. Де повага? Де буде існувати повага до судді, якщо він не виконує елементарної вимоги, прийнятої взагалі у світі, щодо носіння мантій? Багато хто і так каже, що в Україні судді надзвичайно молоді, недосвідчені, та вони ще й мантію не носять. Ви знаєте, от цей випадок торкається не тільки Андрія Володимировича Трубнікова.
Цей випад, такі факти мені, значить, прийшлось бачити і в інших судах. Наприклад, Солом'янський районний суд, де працював свій час такий суддя Москалюк. Він був і сам головою оцього суду, але він ніколи не одягав мантію. Ну ніколи! Жодного засідання, де мені прийшлось приймати участь, він ніколи не одягав мантію. Я з ним навіть розмову мав якось з цього приводу. Він мені сказав: "Олександрович, я тебе розумію, мені приємно, що ти оце мені зауваження робиш. От, не роби мені, будь ласка, з цього приводу відводів, але от мантію я не хочу носити. І все". Шановні колеги, ну якщо, значить, суддя не хоче носити мантію, то я так розумію, що він не хоче виконувати закон. Ну то чого той суддя, значить, іде на таку роботу, де є певні вимоги? Це приблизно те саме, коли, наприклад, би хірург прийшов в операційну і не вдягнув взагалі халата. Бахіл, і що там йому потрібно одягати? Та заразив би в такий спосіб ту людину, значить, якій він робить операцію. А уявіть собі, що вся оця компанія з цих лікарів прийшла в операційний зал і не одягла оцих халатів. І порізали там ту людину, заразили його інфекцією, і він би помер. Через те, що судді не вдягають мантію, проводять засідання в своїх кабінетах без мантії, вони таким чином отруюють довіру людей до правосуддя і в такий спосіб знищують правову систему. Бо не може прийти якийсь дядько кудись в якийсь брудний зал, захламлений всілякими там коробками, заставлений всілякими там побитими шкафами і стільцями, та казати, що я суд, і оце я вам даю тут довічно, або 10 років. Шановні, та ніколи такий суд ніхто ніде в світі поважати не буде, як би ми того не хотіли. Тому ще й зауваження колеги, що суддя знає закон, хоча з'явився в костюмі Гуччі, ще раз підтверджує той факт, що навіть адвокати до цього ставляться так, закриваючи очі. Ну тому і ми не треба дивуватися потім, що якщо адвокат не відреагував на таку поведінку судді, а навпаки сказав, що його поведінка відповідає вимогам закону, бо він вирішив законну справу, ну, приводить до тої недовіри і до тої ситуації, яка в нас продовжує існувати навіть по спливу 3 років після Революції Гідності. Треба з цим щось робити, треба щось міняти. І вважаю, що в таких випадках першим питанням, яке треба ставити при відкритті судового засідання, це питання про те, що суддя взагалі не правомочний проводити судове засідання і просити того суддю клопотанням окремим піти вдягнути мантію, щоб в його обличчя поважали не тільки самого його, наприклад, того Андрія Володимировича Трубнікова, Або Москалюка, ну він вже на пенсії. А хоча б, а передусім поважали закон, який пишуть депутати, які приймають депутати від імені всього народу України. Гарного дня.